17 серпня 2023 року зустріли ще двох в'язнів, які постраждали від російської агресії. Хлопці,
Слава Україні!
Слава Україні!
Тут хлопці пережили багато чого. Один взагалі остався в окупації. І коли був потоп, взірвали ГЕС. <clears throat> Там ціла історія, як вони намагалися рятуватися разом з цивільними людьми. Але, дай Боже, все вдало закінчилося.
Слава Богу.
Так, в іншого також своя історія. Чуть пізніше ви всі про це все будете дізнаватися. З Божою допомогою рятуємо хлопців. Дай Боже.
Дай Боже, всім, всім дякую, всім небайдужим людям дуже дякуємо. Ваша допомога дуже допомагає людям. Якби не ви, це спасає життя, здоров'я. Дуже всім дякую, хто приймає участь. Без вас було б набагато тяжкіше. Дякуючи громадській організації
Захист в'язнів України.
Захист в'язнів і особисто Олегу. Дай Бог вам всім здоров'я. Особисто мене вони намагалися витягнути, не зовсім вийшло, але Боженька так дав. Тільки я особисто знаю купу людей, які вони спасли життя. Не здоров'я, а життя. І це все завдяки вам. Дуже всім дякую, хто приймає участь. Це дуже важливо.
За допомоги Олега, Яни, і на четвертий день я вже вдома на Україні, так що дякую.
І я вдома, і скоро побачу свою матусю.
Дякую вам, хлопці. Ми гарних людей врятували. Ви ще принесете багато користі суспільству, я в цьому переконаний.
Обов'язково і постараємось помститися москалям за все, що вони накоїли.
Слава Україні!
Зробимо все, що в наших силах.
Героям слава!
Героям слава!
Смерть ворогам!